Привіт! Намагаюся перейти на українську мову. Вже декілька років. Телефон перевела на українську, всі соцмережі в мене українською мовою, контент у мене сугубо український. Роблю собі середовище україномовне. Але, на жаль, на роботі так само спілкуюся українською. <clears throat> Ну, не взагалі, але загалом, ну, взагалі. Але вдома спілкуюся іншою мовою. І я розумію, що мені потрібна якась мотивація, щоб перейти. І потрібно, як казала одна моя знайома, прошивка нова. Але немає мотивації. Ну, не то, що немає мотивації, але складно знайти ту мотивацію. І ось я вирішила собі зробити ось такий канал. Буду спілкуватися українською мовою. Я нещодавно була на курсі «Вільна мова». Ми читали вірші українською мовою. Я такий одесит-блогер, то я була на переказі. Так само 10 днів ми читали і переказували. А зараз це був 10 днів челендж такий. Ми читали вірші цікаві, а потім ми один вивчили на пам'ять. Ось, і я подумала, що, напевно, мені цього буде не вистачати. І ось я хочу читати вірші українською. Не знаю, щось розповідати вам. Ну, про життя, буття. А ось і, ну, не знаю, якщо комусь буде цікаво бути зі мною, може, комусь також потрібна мотивація розмовляти українською мовою, то можна спілкуватися, можна щось цікаве розповідати один одному. І я якось назвала його «Тихо кажу». Ну, тихо кажу не тому, що я тихо кажу, так, але потихеньку, потроху, невеликими кроками йти вперед.
Як сподіваючись на те, що все вийде і потроху, ну, до речі, тут знаєте, який момент? Якщо нічого не робити, нічого не вийде. Але якщо в тебе є мотивація і бажання, і ти хочеш щось робити, то треба робити. Можливо, з цього нічого не вийде. Ну, я маю на увазі блог. Можливо, ну, не буде підписників, ніхто не захоче спілкуватися, але я роблю це для себе. Я зараз так хочу. Ну, а що з цього вийде? Подивимось. Тож, якщо вам цікаво, приєднуйтесь, будемо спілкуватись. Тож, до зустрічі. Пока.